Так, всім привіт, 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 привіт. Розпочинаємо п'яту гру, виходить. Драфт. Зараз будемо дивитись. Трейси вирішили все ж таки грати на синій стороні, сподіваються на чудо. На диво, але дива не буде. Що у нас мають Едварди? Каміла, да? Нічого дивного. Не вразила. Каміла то погано, Каміла може схопити будь-кого. Закрити. А зараз. Чого Наута? Де Галіо, де Шен під Камілу? Де Люциан? Гвен вирішили взяти. Я би все ж таки зараз би взяв би Грагаса для себе або забанив би Грагаса. А ні, Грагаса не треба банити. Грагаса потрібно забирати. Крока А може, Йона треба було банити? Зараз Твантрейси Грагаса забанять, здається. Бан Сівірки. А навіщо ви Джейса берете? Ну да, Йона з'являється. Це, ну. <laughs> Здається, мені це Йоне топ, Каміла ліс. А, взагалі переграли. Це Наутілус ліс. Леона. Я чесно кажу, є відкритий Грагас, краще було б брати Грагаса, ніж Леону.
Йони mid проти Джейсан. Ну тут, ну, потрібно знищити Йонича. Іначе Йонич знищить гру, ну, гру виграє потім. Йоне краще за Гвен в лейті, мені здається. Йому менше часу потрібно вирізати команду, ніж Гвен. Intern Edward Gaming International. Ну що, розпочинаємо, скоріш за все, останню гру. <clears throat> Зараз хто краще заскейлиться, хто скоріше це зробить, той переможе. А в мене питання, чому грає з кулею Наутілус? Дікарім КДА найкраще. <laughs> 13 КДА зробив в last game. Ну і Трейся потрохи виходить уперед, на 100 копійок вийшли. Ну, да, перший взяли другий рівень. Ти диви, як Гвен тут порізала Камілку та. Краще було б Камілу на mid відправити, а Йони поставити грати проти Гвен. Типу, вони б тоді ну, мали б перевагу б.
Кекіч, Гекіч. Гекіч на краба пішов. Вау, гарний хук і це kill. Да, це перший kill для команди Tracy Sports. Гека не встигне, Гека не повинен зараз, ну, вриватись навіть туди. Побачив, все, розійшовся. Ще один gank. У Наута повинна зараз бути ульта. Наута не бачить, слухайте. Це. Ой-ой-ой, Леона повинна зараз вмирати. Леона вмирає. Ну і все. Гарний gank просто через лінію. Ну, таке складно передбачити просто.
We will always take a stand.
Ну, вардів не було, не побачили. Проти. Хук і все.
Let's go back to when we were young.
Ну, я б зараз на місці Гвен би дуже обережно грав. Гвен і мід, цей, ну топ і мід, ну, повинні зараз так. Або варди розставити, або ну, покликати Гекаріма, щоб він допоміг. Прикривав дві лінії одразу. Ну і Наут іде на Гвен. Ну тут варт є. Наута побачить.
The beauty of the world, Savannah. Let's all take a walk, Savannah.
Це у Гвен зараз. Ой-ой-ой-ой, Гвен ще вмирає. Ну Гвен же бачила, навіщо вона так? Ну і Хуйба тут показує баланс Наутілуса в лісі.
I'm coming home, Savannah.
А він ще й першу корону збирає. Максить цунамі. Прикольно. І Гвен навіть на kill не попереду знаходиться. Незважаючи ні на що таке, ну окей.
Єга, давай забирай дракона, одразу просто на дракона йди.
Thinking they were cheat codes for way too long.
Дуже довго забираю, скоріш за все, вони зараз Едварди можуть і дракона віддати.
All along, I knew which way to go, but I tried to ignore the signs.
Да, дракона віддають.
Just had to breathe and take it slow. Nowhere to draw the line. No time for delay. Listen to my
Ще й таверку забрали.
listen to my heart.
І Леона знов вмирає. Ну, ні, тут.
Knowing myself, I find the power.
Треба якось зупинити це все. Сповільнити.
Listen to my heart, it's getting louder. Listen to my heart, it's getting louder. I know in myself I find the power. Now I'm getting closer every hour.
Ну, домашня заготовка дуже крута була. Ну, передрафтили. Зафлексили. Мені здається, Едварди були не готові до такого, що Наут в ліс піде.
I'm getting closer every hour. There are many rivers leading to what's bigger than all my dreams. Yeah. Universe delivers, know that I'm a winner. Love's on my team.
Треба зараз якось відпушувати обережно і потрохи віддавати все, що є.
Had to find my way. Just had to breathe and take it slow.
Ну, зараз знов. І знову Наутілуса бачать. Роблять врив по ньому. Ну, повинні забрати. Наут тікає. <laughs> Наут не втік. Шадаун зняли. Там копійок 150, скоріш за все.
Now I'm getting closer every hour. Listen to my heart, it's getting louder.
Дивно, що Йо не пішов одразу в цей Last Whisper.
I find the power. Now I'm getting closer.
Гекаріма на цепочечку, вольєр і все, Гекіч вмирає. Жадібний драфт, ви берете Гвен, ви берете Зері, навіщо це так робити?
I'm getting closer every hour.
Джейс більш-менш рівно йде, і те так.
Oh, yeah. See, I'm getting closer every hour. See, I'm getting closer every hour. Yeah.
Що у нас? Бійка за синій, як завжди, да? Ну, Гвен дамажить, Гвен починає дамажити, мінус. Та і все, потрібно виходити. Наута забрали, відійшли. Об'єктів немає, нема за що битись. 2000 переваги, це можна відіграти. Проблема в Йони, він скейлиться.
If I had known then what I know now, I wouldn't have said what I said. I took the long road.
Тут могли зіграти зараз по Камілі. А, Каміла просто флеш віддала. Каміла за стінку вийшла і все.
And I didn't understand that you
Перевага 2000, вона нікуди не ділась. І Гвен просто через це вимушена жатися під вежу. Другий дракон. У Гвен лише ріфтмейкер є, вона до зуба не дійшла. Та треба віддавати дракона. Якщо зараз бійку влаштовувати, це може поганим завершитись.
is red.
Да, от ви влаштували бійку, зараз втратите.
It is within each other to forgive.
Зері, Зері, просто тікай.
If I had known
Джей забрав Орна, Зері намагається розстріляти, но вмирає Гвен. Один в один розмін, то ви віддали саппорта за топлейнера.
what's right is wrong instead. 'Cause I was too young and I didn't understand that you.
Зараз вежа впаде, зараз рахунок буде майже 4000. В плюс для команди трейсів. Тут просто потрібно було віддати дракона спокійно, забрати за це щось інше. А так ви і дракона не забрали і розмінялись дуже погано.
Не встиг Йончик. Ну, мінус ще одна таверка. А Гвен на боті не забере вежу, вона не зможе. Да, Гвен потрібно вже бігти сюди, але Нашор впадає дуже швидко. Цей драфт Нашора швиденько забирає. Ну, Гвен правильно зробила, що просто не пішла.
I change my mind.
Намагаються тримати більш-менш адекватний рахунок.
Feel I've got nothing to hide. Would I go chasing after? I have myself to blame.
І зараз треба тримати осаду. Витримати це все. Намагтись хоча б не віддати дві сторони. Одну можна віддати, дві не ніяк вже.
I put my soul into this. I can't control myself.
І здається, тут вже все. Тут команда трейсів не відпустить. Дуже велика перевага. І зараз ще третій дракон, який вони заберуть для себе. Ну, осаду витримали. Сторону не віддали. Що Едварди намагаються відпушити топ і одразу йти на дракона. Да, так і роблять.
Міньйонів трохи далі продавили. Можна займати позицію. Там Каміла пушить. Треба Гвен відправляти. А без Гвен, мені здається, Едварди набагато слабкіше зараз будуть. Да, Каміла вже йде п'ятим номером. Зараз і Джейс повинен он зустріти. Єкіч. Ой, гарна стяжечка від Йони. Ой. Ну, я забрав коняку, все тут. Double kill Зері зробила. Гвен ріж. І ще встав на шор встав, да? А вирішили просто йти забирати сторону. Зараз проти дощі грати. Ocean Drake. Да, вони забирають сторону. Суперміньйони зараз будуть йти одразу. А спробують забрати гру? Вистачить? Да, в них вистачає часу гру ну, просто завершити. <laughs> Едварди просто на характері. 4-1, молодці, Едварди, перемогли. Дуже круто відіграли. Ну і зараз Keep Gaming потрібно дивитись, як вони грають, готуватись. Тому що в них буде дуже сильний суперник. Я навіть не знаю. Ну тут перемагають ТТ, тут перемагають Трейси. ТТ проходить сюди і тут. А тут я навіть не знаю, хто переможе. Ну, обидва два сильних колективи. Ладно, це все ми вже дізнаємось на наступному тижні. Скоріш за все, перші 2 дні ось ці я дивитись не буду. Можливо, там, коли обидва колективи зіграють, зроблю просто цей. Випущу ролик з хайлайтами.
Хто переміг, і все. І вже будемо дивитися п'ятниця, да, п'ятниця, субота і неділя. Ось ці три гри подивимось на наступному тижні. Ладно, на сьогодні тоді все. Побачимо вже увечері. Сьогодні Wild Rift не буде, сьогодні буде Baldur's Gate. Я сподіваюся, разом з Дранкіном побігаємо трохи. Все, дякую, що дивились. Побачимось вже в відео на наступному тижні. Всім пока-пока.